Вас вітає рій Красносільського ліцею Красносільської територіальної громади
Козаки! Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра.
Наш девіз. Козацькому роду нема переводу. Наше гасло. Душу Богові! Життя Україні! Смерть ворогам!
Війна змінила наше життя.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом.
Війна прийшла в наш дім зненацька, зробивши нас дітьми війни.
Вкравши наше дитинство, загнавши нас у підвали.
Не називайте нас дітьми війни. Війна може тільки вбивати і нищити мрії.
Вони вкрали дитинство, але мрії вкрасти не зможуть.
Наші мрії ми втілимо в життя, і Україна стане ще кращою.
Моя мрія – стати воїном ЗСУ. Я хочу захищати недоторканність, суверенітет та територіальну цілісність моєї країни.
Я мрію стати архітектором. Моя мрія допоможе відбудувати українські міста.
А я мрію про те, щоб наша держава стала екологічно розвиненою, щоб кожен куточок України був чистим і мальовничим.
Я мрію стати відомим футболістом, щоб прославити нашу країну в галузі спорту.
Моя мрія – писати картини, які будуть відомими по всьому світу.
Моя мрія стати IT-фахівцем, щоб підняти країну на новий рівень можливостей.
Я мрію стати пілотом. Можливо, я буду керувати відновленою мрією.
А в мене є ще час подумати про те, ким я хочу стати. А зараз в мене лише одна мрія – перемога!
Живи, Україно! Благаю, живи! Я знаю, ти втомлена, ненько, побита, скалічена днями війни, та в тебе ще б'ється серденько.
Будь сильна, Вкраїно, не падай, прошу, хоч рани твої не злічити. Зупинимо разом холодну війну. Ти чуєш, ти змушена жити.
Тримайся, я вірю, ти зможеш усе. У тебе знайдеться ще сила, бо кожен світанок надію несе, розправиш розірвані крила.
Будь мужня, матусю, хоч знаю, болить. На жаль, вороття вже немає. Поглянь, як весняна небесна блакить твоїх журавлів зустрічає.
Живи, Україно, благаю, живи! Без тебе ми сироти діти. В молитві сьогодні всі доньки й сини, як мати, ти змушена жити.
Ми терпіли та чекали, як велика мить настане, що народ наш об'єднає у великій боротьбі. Шлях наш довгий через гори, через це широке поле ми по стерню, як по шовку, дістаємося мети. Я душа мого народу, найпрекраснішого роду. Я душа мого народу, я прямую до мети. В боротьбі за Україну, за народ в лиху годину постав кожен син і донька, кожен мертвий і живий.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.